20 років минуло з дня виходу у світ першої книжки про маленького чарівника Гаррі Поттера. Однак ентузіазм шанувальників магічної історії не згасає. Гострі капелюхи, чарівні палички і летючі мітли давно стали їх невід'ємними атрибутами. На станції Кінгс-Крос у Лондоні в понеділок було особливо велелюдно біля таблички «Платформа 93/4». На платформі з таким незвичайним номером юний Гаррі сів у чарівний поїзд, який відвіз його до школи магії. Першу книжку Джоан Роулінг «Гаррі Поттер і філософський камінь» було опубліковано 26 червня 1997 року. Ажіотаж і в магазині Гаррі Поттера, де продають сувенірну продукцію.
Я сама шанувальниця, тож дуже приємно бути з людьми, які з тобою на одній хвилі. Також чудово, що захоплюються цим усі – і діти, і люди мого віку, і старші. На мою думку, Гаррі Поттер важливий для багатьох, хоча й минуло вже 20 років.
Загалом Джоан Роулінг написала сім романів про чарівника Гаррі. Книжки продають мільйонами примірників, і вони ввійшли до списку літературних бестселерів.
It's a book that brings people together.
Ця книжка об'єднує людей, створює цілий світ і силу, яку навіть складно описати словами. Минуло вже 20 років, а ми все ще відчуваємо той самий зв'язок.
Absolutely amazing.
Компанія Warner Bros. Зняла також вісім фентезі-фільмів за цими книжками. Вони дістали друге місце у списку найприбутковіших серій.
It kind of amazes me that people
Дивовижно, що люди читають книжку вже так довго. Мені вона теж дуже подобається. Коли її прочитала, подумала, що це щось нове. Навіть уявити не могла, що їй уже 20 років.
instead of 20 years old.
Гаррі Поттер посідає важливе місце в моєму житті, оскільки він змінив його. Завдяки йому я обрав освіту в університеті, сформувався як особистість. Він допоміг мені стати актором, і завдяки йому в мене з'явилися надзвичайні друзі.
У всьому світі було продано понад 450 мільйонів книжок про Гаррі Поттера. Романи перекладено 79 мовами.